Зеленський та Буданов роблять прогноз щодо війни в Україні. Все станеться не так швидко, як нам би хотілося. Отже, про все це за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Війна закінчиться для українського народу тільки тоді, коли ми повернемо своє. І це є правда.
Отже, президент Володимир Зеленський заявив, що війна в Україні завершиться не так швидко, як нам хотілося би. Він сказав про це на зустрічі з журналістами Fox News та The Sun. Люди чомусь ставляться до цього як до кіно та очікують, що в подіях не буде довгих пауз, що картинка перед очима завжди змінюватиметься. Щодня будуть якісь сюрпризи, але для нас, для наших воїнів, це не кіно, це наше життя, це щоденна важка праця. І завершиться все не так швидко, як нам би хотілося. Але ми не маємо права опускати рук і не зробимо цього. Цитує Зеленського прес-служба ОПУ.
Просто всі почали забувати. Давайте відверто. Коли нам всі сказали, що за 3 дні нас окупують, коли всі люди боялися, частина була в хаосі, частина по-різному було. Ми всі боролися і розуміли, що ми боремося з другою по силі, там, чи по потужності, чи по чому там, мені все одно, армією світу. Але не все одно було одне – стояти до кінця і витримати. Я вважаю, ми витримали. А зараз, чесно, ми трішки розслабились в думках про те, що ми вже перемогли. Ми не перемогли.
Також раніше в інтерв'ю The Economist Зеленський заявив, що російський диктатор Володимир Путін не розуміє, що у довгій війні він програє. При цьому він сам не хоче думати про довгу війну, але готується до цього.
На який час ми відстаємо від графіку?
Ми з нього вибились. Ми не відстаємо, бо вибились, це трошки інакше.
А от керівник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов вважає, що російсько-українська війна може тривати ще довго і без активних бойових дій. Також він припустив, що системні руйнівні зміни в Росії настануть у 2025 році. Про це він написав у статті НВ. Якщо він ненадовго, які наслідки матиме затяжне протистояння для РФ та для України разом із Заходом? Один із варіантів: Росія й надалі здійснюватиме хаотичні обстріли території України, але без ведення потужних бойових дій. Є такі випадки в історії, коли давні війни між державами юридично так і не завершені. Простий приклад: РФ і Японія після 1945 року вони так і не підписали мирний договір через Північні острови. Цій територіальній проблемі вже понад 70 років, тому цей сценарій дуже вірогідний і тут, бо РФ значні територіальні апетити щодо України, які стосуються не лише Криму. Звісно ж, ці апетити ніхто не збирається задовольняти. Він також зазначив, що системні зміни в російській економіці, зовнішнє постачання товарів військово-технічного призначення і психологічний фактор – це зростання втоми від війни у суспільстві.
І вони вплинуть на те, скільки ще Росія зможе вести бойові дії високої інтенсивності.
По, скажімо так, оцінці економіки, без особливих проблем. До 25-го року Росія може її собі дозволити. За кількістю техніки, ну, до 26-го року це максимум.
Так, ми спостерігаємо в них масштабну кризу пального, різке подорожчання продуктів харчування та інших товарів і послуг. Це все розхитує їхню економіку та соціальну сферу. Реальні проблеми вони відчують 2025 року. Проте ланцюги виробництва у Росії поки що не зруйновані і здатні зберігатися ще не один рік. Буданов стверджує, що зараз дуже важливо слухати економістів, які моделюють ситуації з урахуванням безлічі різноманітних даних.
Тобто ми йдемо до мети, да, повільніше, ніж хотілося, повільніше, ніж розраховували, але йдемо.
А от військовий експерт, історик та капітан запасу ізраїльської армії Григорій Тамар в інтерв'ю для Ростислав Продакшн робить свій прогноз щодо війни РФ з Україною.
Единственной возможностью для вас победить ее в долгосрочном противостоянии является сохранять качественное преимущество. И мне кажется, основная проблема, которая вот сейчас перед вами стоит, вы начали утрачивать этот компонент победы. Вы понесли большие потери, ну, понятно, что война огромных масштабов. То, что Россия понесла колоссальные потери, это другой вопрос, но и вы несли потери. Да, российские потери, они значительно превышают ваши, но тем не менее. И вы не создали эффективный механизм, хотя поначалу казалось, что вам это удалось, потому что огромное количество ваших военнослужащих так или иначе учились у западных инструкторов, либо выезжая на Запад, как в Британию, либо или там в Испанию, либо к вам приезжали, там, либо на территории Польши шло обучение. Если сейчас вы не создадите эффективные механизмы обучения ваших военнослужащих, прежде всего сержантов и младших офицеров, по натовским стандартам, в большом количестве, в ощутимом. И если вы не создадите сейчас, не начнете работать с подростками 14, 15, 16 лет, создать механизмы, когда эти ребята будут стремиться в армию, понимая, что армия является надежным, гарантированным социальным лифтом в вашем обществе, и армейская служба – это престижно, почетно и важно, то, что удалось в Израиле. Если вот эти вот вещи не будут вами предприняты и внедрены в вашу общественную жизнь и ваше армейское строительство, то вам будет очень сложно.